Якщо ви коли-небудь завантажили відео на YouTube і одразу обирали опцію "публічне", або досі це робите, ви робите величезну помилку. Саме через це ваші відео не набирають переглядів. У цьому відео я покажу вам, чому не можна одразу обирати публічне при завантаженні, як правильно публікувати відео, щоб YouTube сам його просував, і які ключові параметри потрібно обов'язково заповнювати, щоб ваше відео з першої хвилини отримувало більше охоплень і переглядів. Привіт, мене звати Алекс, якщо ви тут вперше, це канал Канадський Продюсер, де я розповідаю, як створювати відео, які будуть просувати вас або ваш бізнес на YouTube. А також показую нові способи, як заробляти гроші на цій платформі. Якщо вам це цікаво, підписуйтесь, щоб зробити свій канал сильнішим. Тут буде багато практики. Дивіться, коли ви завантажуєте відео, YouTube одразу пропонує кілька опцій: публічне, обмежений доступ, приватне чи прем'єра. І я помітив, що більшість початківців та навіть досвідчених авторів просто по інерції обирають публічне. Бо це логічно ж, правда? Ти хочеш, щоб одразу відео побачили. Але ось у чому прикол. Жоден великий YouTube канал так не робить. Взагалі, ніколи. І зараз я поясню, чому саме і чому, якщо ви хочете більше переглядів, потрібно діяти трохи інакше. Але спочатку давайте розберемося, що взагалі відбувається, коли ви обираєте Public одразу після завантаження. Справа в тому, що коли ви одразу робите відео публічним, YouTube просто не встигає його зрозуміти. А YouTube — це, непростий сайт з відео. Це дуже складний алгоритм, який читає все, що ви публікуєте. І я зараз говорю не лише про назву, опис, теги або обкладинку. YouTube буквально заходить всередину вашого відео, слухає, що ви говорите, які теми підіймаєте, яку емоцію транслюєте, про що взагалі йде мова. І от тільки після цього він може визначити, кому саме відео цікаво. Хто на нього клікне, хто його дивиться і кому показати його далі. А тепер уявіть, ви натиснули публічно одразу. YouTube змушений миттєво показати це відео комусь, бо воно вже в ефірі, а він ще не встиг проаналізувати його. І що він робить? Так, показує це випадковим людям або вашим підписникам. Але навіть ваші підписники — це не гарантія, бо вони не завжди хочуть дивитися будь-яке відео на каналі. Бо ви ж повинні розуміти, що вони підписались на одне відео, на одну тему, а ви не копіюєте кожен раз ідентично це відео. А що вже казати про людей, які зовсім вас не знають? Вони не клікають. Або клікають і одразу тікають. CTR провалюється, утримання падає і що робить алгоритм? Він вирішує, що ваше відео нікому не цікаво. І різко обмежує покази. І все, ваше відео померло.
А ви засмучуєтесь, думаєте, що YouTube це не для вас, або в якомусь там тіньовому бані. Ви вкладаєте час, сили, монтуєте, публікуєте, а у відповідь тиша. Ні переглядів, ні підписників. І так більшість новачків кидають YouTube, так і не зрозумівши чому. А причина всього може бути ця одна <laughs> дурна кнопка. Тому ніколи не обирайте публічне одразу після завантаження. Домовились? А тепер давайте розберемося, як завантажити відео правильно, які опції є в нас під час публікації та що насправді потрібно обирати. Давайте зробимо так, я зайду в YouTube студію на одному з своїх каналів і покажу все на практиці, на реальному прикладі. Але для початку один важливий момент, який ви маєте запам'ятати. Якщо ви хоч раз завантажували відео через мобільний додаток, YouTube або YouTube Studio Ad, перестаньте це робити. Чому? Є одна неочевидна, але дуже неприємна проблема, особливо для довгих відео. Коли ви публікуєте відео через застосунок, воно дуже часто не потрапляє у стрічку ваших підписників. Так. Ви зробили класне відео, витратили купу часу, а YouTube просто не повідомив людей, які на вас підписані. Цей баг інколи проявляється і існує вже не перший рік. А ось якщо ви завантажуєте відео через веб-версію YouTube Studio, то там є одна ключова галочка, яка відповідає за те, що чи буде відео показано підписникам. До речі, якщо ви хочете більше таких фішок, залітайте в мій телеграм-канал, я там ділюсь інсайтами, практичними порадами і просто спілкуюсь зі спільнотою про YouTube. Посилання буду під відео в описі. Отже, давайте перейдемо до самого процесу. Коли ви завантажуєте відео, доходите до фінального етапу, YouTube пропонує вам основні варіанти: зберегти або опублікувати і запланувати публікацію. Давайте розберемося, що насправді означає кожен із цих пунктів і як правильно ними користуватися, щоб YouTube не тільки не зарізав ваше охоплення, а навпаки почав активно просувати кожне ваше нове відео. Перша опція, яку ви бачите, це Private, тобто приватне відео. Що це означає? Ви завантажуєте відео і воно залишається повністю прихованим. Ніхто, ні ваші підписники, ні випадкові глядачі, чи навіть ті, у кого є посилання, не зможуть його подивитися. Але у вас залишається можливість надіслати це відео конкретній людині електронною поштою. Наприклад, якщо ви хочете показати чернетку колезі, клієнту або другу. Це чудова опція, якщо ви ще не готові публікувати відео, але хочете перевірити його або отримати зворотній зв'язок від одного-двох людей. Або просто зберегти матеріал на майбутнє. Друга опція – це Unlisted, або обмежений доступ. Тут вже цікаво, тому що на відміну від Private, де доступ відео можна додати тільки по email і вручну, Unlisted працює інакше. Відео не відображається в загальному доступі, його не побачать ані підписники, ані випадкові глядачі, але у вас з'являється посилання, і всі, в кого є це посилання, можуть спокійно подивитись це відео. Це дуже зручно, якщо ви хочете надіслати відео клієнту або партнеру.
Також, якщо ви захочете вбудувати відео в сайт, або, наприклад, підготувати відео заздалегідь і потім вручну вімкнути публічний доступ у потрібний час. Наступний пункт – це публічна або миттєва прем'єра. Це якраз та сама опція, про яку я згадував на самому початку, і яку не варто обирати одразу після завантаження відео. Чому? Бо YouTube його просто не встигає обробити. Він ще не розуміє, про що це відео, не знає, кому його показувати, і в результаті швидше за все покаже його не тій аудиторії. Люди або не клікають, або клікають і одразу тікають, YouTube вирішує, ага, відео не цікаво, і різко обрізає охоплення. Поганий старт, слабкий інтерес і все. А тепер трохи про миттєву прем'єру. Звучить це ефектно, знаєте, така прем'єра, чат, ніби як то стрім. Але насправді це той самий публічний доступ, просто в обгортці. Ваше відео одразу почне показуватись, але воно буде працювати як жива прем'єра або як стрім. У вас буде чат, в якому ви зможете спілкуватися з вашими глядачами, але якщо у вас немає активної спільноти, активної аудиторії, постійної, розумієте, ніхто не встигне прийти і відео просто загубиться. Тому ще раз, не публікуємо відео одразу після завантаження і тим більше не ставимо прем'єру на найближчі 5 хвилин. Насправді це найпростіший спосіб злити відео ще до старту. І далі ми підійшли до найважливішої опції – запланувати публікацію або просто schedule. Це те, що я реально рекомендую всім і початківцям, і тим, хто вже в темі. Ти обираєш точну дату і час, і YouTube автоматично опублікує відео в цей момент. Також тут є опція прем'єри, яку я рекомендую вмикати тільки якщо ви впевнені в тому, як правильно нею користуватися. Справа в тому, що коли ти обираєш прем'єру, YouTube створює навколо твого відео такий собі ефект очікування. В стрічці з'являється обкладинка, дата і час публікації. Є таймер, люди можуть натиснути «Нагадати» і навіть зайти в чат до старту. Виглядає це як справжній стрім, працює класно, але знову, тільки якщо в тебе вже є активна аудиторія. На практиці це добре працює з музичним або розважальним контентом. І тут важливо зрозуміти пряму залежність. Якщо ніхто не чекає, то на прем'єру і ніхто й не зайде. І ти просто отримаєш нульовий запуск з усіма наслідками. І так, що я раджу? По-перше, використовуй schedule. Завжди. Публікуй своє відео мінімум за 24, а то й 48 годин до виходу. Щоб YouTube встиг зрозуміти тему, просканувати зміст, підібрати правильну аудиторію і вибрати найкращий момент для показу. А от прем'єру вмикай лише тоді, коли точно знаєш, що глядачі прийдуть, чекатимуть і будуть онлайн. Якщо це відео було для вас корисним, не забувайте про лайк, підпишіться на канал, тут буде ще багато практичного про YouTube, про контент і як це все перетворити на свій власний прибуток. А якщо ви досі не визначились, яку тему обрати для свого каналу, ось це відео точно допоможе зробити вам правильний вибір. Побачимось там.